That we would have our own garden, our own ethics, and our own
Завжди в кінці року в Острозьку академію приїздить хтось з відомих людей, і це є свято в Острозькій академії. І я мріяв, щоб Острозьку академію в цьому році ми завершили цей навчальний рік теж зустріччю з особливою людиною. І сьогодні в Острозькій академії є особлива гостя, гостя, яка дуже багато робить для України, особливо зараз для України. Сьогодні з нами голова представництва НАТО в Україні Карен МакТір. Привітаємо її!
I think it's really important um, as a representative.
Як голова представництва НАТО в Україні, я вважаю, що дуже важливо приїжджати до університетів та розуміти, як мислять студенти, які є досить освіченими та цілеспрямованими. Ті запитання, які мені ставили під час зустрічі, є показником того, про що люди думають та що їх турбує. Для мене це можливість приїхати сюди та дізнатися, чим зараз живе студентська спільнота, відчути пульс молодого покоління.
So the, the academy I, I knew from, um, I knew Karen from our historic academy years.
Я вже заздалегідь знала, що Острозька академія є місцем з багатою історією. Також я чула про ректора та його роботу.
I'd also heard um, the rec- about the rector and his work.
Він є справжнім натхненням та причиною, чому ця академія тут існує.
Um, he is a true inspiration. He is, he is the reason this academy is here.
Саме завдяки його наполегливості, самовідданості, цілеспрямованості ви, студенти, маєте можливість навчатися у цьому престижному закладі освіти.
His determination, dedication, devotion, learn in this prestigious, prestigious academy. Um, so for me, as I say, truly inspirational uh, visit, and thank you very much.
Тому цей візит для мене є по-справжньому натхненним. Дякую.
Сьогоднішня зустріч була по-справжньому цікавою, натхненною та дуже теплою. Слухати про цілі та структуру НАТО від голови представництва НАТО в Україні – це один з багатьох шансів, що нам вкотре дає Острозька академія. І я вважаю, що такі зустрічі з направду легендарними особистостями варто проводити, адже живе спілкування з ними, воно вкотре мотивує тебе розвиватися для того, щоб в майбутньому працювати на благо України.
Студенти зустрілися з людиною-легендою, тому що її біографія, тридцятип'ятирічне служіння в армії, її сходження по кар'єрі – це є унікальна мотивація і цілеспрямованість. І студенти, слухаючи сьогодні цю людину, я думаю, брали приклад тому, тому що життя складне. Перед ними ціле життя, і вони мають досягати щось в цьому житті.